Привіт! Зараз в швиденькому порядку ми ще розглянемо клавіатуру фірми Genius KB-110. Як бачимо, виробник відразу відмічає тип підключення даної клавіатури USB чи PS на 2 порт. Відкриємо коробочку, глянемо. Що тут у нас ще на коробочці зазначено? Підтримка операційних систем. Як такої інформації особливої немає. Так, відкриваємо коробочку. Ось наша клавіатура запакована в кульочок целофановий для кращого зберігання. Так, бачимо. Розкладка клавіатури українська, російська, англійська. Функціональних клавішей F12 максимум. Є підсвітка Num Lock, Caps Lock, Insert, клавіша Windows, окремо панель Num Lock. Так, ну в принципі, і більш нічого. Ось кабельочок, його довжина, зараз скажу вам. Ну, десь метр, метр 20. Швидше метр 20, ніж метр. Нажимання клавіш м'яке, не особливо шумне. Тобто ми їх чуємо, але бувають шумніші клавіатури. Пластик твердий, взагалі ніяких прогинів немає. Ну і ніжки для зручності використання даної клавіатури. Що ж, це все, що можна про неї сказати. Розміри її не мінімальні, проте вона зручна, стійка і без зайвих потріскувань і шумів. До зустрічі!